Серега, не ховайся, давай показуй свою морду.
Дорогой, не знімай, я зараз закидаю буду. Зараз мене або кормушка, або катушка щось уйде, ну.
Вот, Нетішинський водойом. Гнилуха. Да. Покльовок нема ні в кого, походу, сьогодні. Глухо. Всі прелісті нашого водойома. Хороша сонячна погодка. Покльовок щось не видно. От. Наш Андрій зараз має закидати свого спінінга.
Знімаєш, як просто. Але, блядь, зараз.
Трохи ближче підійду, щоб ви його побачили.
Репортаж.
Да, його фізіономію.
Диви.
Та бачу, бачу твого спінінга.
Ой, блядь.
Да, почти закинув. Ого.
Нормально я закинув.
То ти перестав спінги, короче. То туди, то туди.
Ебать ты красавчик. Тоже правильно. То я що-то вже попутав. Я ще й тут.
Свою морду знімати не буду, бо вона смішна. Познімаю лучше природу.
Зараз я купую, бачиш, і не виїжджу, все, так і станеться.
Ось як треба закидати. Почти правильно. Проводочка, тик. Підмотаємо трошки лески і ставимо своє положення. Можна ще поставити колокольчика на всякий пожарний. Він, в принципі, нахрен тут і надо. <laughs> Сержик вже, походу, втомився, короче, каже, я мана, я лучше позагораю, да?
Угу.
Ти дивися, бо це буде в Ютубі.
Ну да.
Ти менше куриш, <clears throat> бо жінка спалить.
Що, всі садки взяли на рибу, блядь?
Ти його навіть не зможеш винімати.
А, сука.
Ти без матюків, бо це ж в Ютубі, ти, кадр.
Що?
Ти без матюків трохи.
А що, в Ютуб хоч виложив?
А ти думав.
Йо, твою мать,
Всі прелісті нашого водойома.
Ти знаєш, де мене?
Хай дивляться і завідують.
Все. А, да, тоже вопрос.
А.
Позвониш, питаєш, я розкажу як.
Да. Вот. Менше, чим сидіти вдома, то лучше краще виїжджати на водойоми. На водойомах душа віддихає. Хоч навіть і ні хрена не клює. Все, всім приятного отдыха. З вами був Віктор Вікторович. До побачення.
Ставте лайки.
Да, ставте лайки, не забувайте.
Залайкайте мене! До смерті!